Я хочу, щоб світ нас сприймав не з протягнутою рукою, а навпаки, просив поділитися тими знаннями і тою енергією, яка лється з цієї землі.
Оксана Фурса – відома художниця-амбідекстерка. Вона створює свої картини двома руками одночасно. Її називають перлиною українського фолк-арту та володаркою унікальної техніки зустрічного мазка. Нещодавно мисткиня презентувала персональну виставку «ІРЖА».
Іржа в моєму житті з'явилася в 22-му році. До того для мене це був якийсь деструктив, який десь був у світі, але для мене, для людини, яка щось постійно створює, його не існувало в моєму житті. А коли іржі з'явилося дуже багато в полях, і вона була страшна, страшна для дітей, для всіх, хто відчув на собі той смак металу, який вже вистрілив і починає такий процес розкладу в нашій землі.
Так було на початку повномасштабної війни, а за кілька місяців висока зелена трава почала вбирати в себе увесь той метал, який був кинутий на нашу землю. Це навело художницю на думку, що всі ми через ту іржу переродимось і станемо ще сильнішими.
Вона має свою внутрішню філософію, та іржа. Вона надихнула мене на створення такої авторської техніки вирощування іржі на холсті і поверх нього писати картини.
На виставці були представлені 20 полотен із серії «Іржа відтворення». Інсталяцію доповнювали металеві скульптури та мольберти, а також шовковий живопис. Це вже сьома персональна виставка художниці в Національному музеї імені Тараса Шевченка.
Кожна нова виставка – це якийсь абсолютно інший вимір, інший злет, інші якісь рефлексії. Це величезна підготовча робота. Вона користується своїми самостійно виготовленими фарбами. І це, звичайно, відчувається на її полотнах, тому що таких кольорів, таких відблисків на полотнах, які дає саме її авторська фарба, я не бачила особисто.
Роботи художниці особливі, з глибоким філософським змістом. Вони дивують і водночас вражають. Оксана з дитинства захоплювалася хімією, що допомогло їй створити унікальну авторську техніку.
Вона насправді використовує метали, ці мінерали, складники, які дають ось такий ефект, тому що ми тут бачимо іржу і бачимо оці сині блакитні вкраплення. Це називається патина. Патина – це нормально, це захисна плівка, яка захищає від корозії бронзу. Називається вона благородна патина.
Процес написання однієї картини займає від 2 до 3 тижнів, тому авторка робить кілька полотен паралельно, аби презентувати своїм прихильникам не одну роботу, а всю колекцію.
Дуже багато моїх картин, вони мають таку саркастичну філософію. І мені дуже приємно, що навколо мене все ж таки моя фантазія витягує з характеристики звірів все те, що я маю закарбувати як історичний факт.
Так з'явилась картина "Не все так однозначно", де зображений аристократичний кіт, котрий зверхньо дивиться на всіх, а також дикий кріль, який не ховається, коли бачить неприховану загрозу, і курки Луї Вітон.
Знаєте, в мене по світові дуже багато дівчат, які не тільки поїхали, просто подружки, які живуть за кордоном. І не так вони відчувають наш нерв, наш біль, вони співчувають, так, але спокійне життя, воно диктує все ж таки таку певну поведінку. І для того, щоб вони не забували, що вони українки, що в першу чергу їм треба думати про те зараз, кому і як допомогти.
Шовковий живопис – окремий напрям, що допомагає мисткині донести ідею до людей. Тут у нагоді стали хустки, вони мають такий самий орнамент, як її картини. Шовкові вироби двосторонні, яскраві та вдало доповнюють колекцію полотен.
Це моя улюблена надихаюча робота, це наша мрія. Рожевий кінь, який написаний на тлі фрідому, свободи. Бо наша мрія в перемозі і в вільності нашого українського народу.
Від початку Великої війни Оксана Фурса продає частину своїх картин на міжнародних аукціонах і донатить на армію. Каже, нам є що показати світові, адже українці трудолюбиві та креативні. 2022 року, коли, здавалося, мистецтво завмерло, художниця презентувала у столиці благодійну виставку «Марафон між небом та землею», наповнену янголами відродження, надії та перемоги. Через мистецтво вона демонструє свій біль, страждання українського народу, його героїчну боротьбу і віру в неминучу перемогу та подальше процвітання України.
Мистецтво – це моє повітря. Мистецтво – це мої очі. Мистецтво – це мій одяг, який я вдягаю на себе і просто йду. А допомагає мені жити суспільство, моє оточення, мій колектив Арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі, моя сім'я, мої сини, мій чоловік, за спиною якого я відчуваю дійсно себе захищеною. І саме він дає мені можливість творити.